Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Ключі до себе. Сьогодні ми разом поговоримо про одну дуже важливу астрологічну подію – повню у Тельці, яка відбудеться п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми розберемо, що це за енергетика, які теми вона активує, як вплине на кожного із нас, які запити зараз корисно виставляти і які практики підтримають нас у цей час. Якщо вам цікава астрологія, розвиток себе та глибинна робота, підпишіться на канал, поставте вподобайку і ми починаємо. Давайте почнемо з базового розуміння, що це за повня та чому саме у Тельці вона має значення. Повня – це момент, коли місяць знаходиться прямо проти сонця. Це вершина місячного циклу, коли те, що вже посіяне або було розпочато раніше, приходить до свого розквіту або публічного прояву. п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року повня відбувається в знаку Тельця, це земний знак, керований Венерою. Ця повня також описується як суперповня, тобто місяць буде ближче до Землі, тому енергія підсилена. Знак Тельця – це про тіло, про справжнє життя, матеріальний бік, комфорт, стабільність і цінності. Працюючи через цю повню, ми торкаємося тем, що я ціную, що я маю, на що я готовий, чи готова зробити ставку, що для мене справжня стабільність. Бо тілець дуже любить стабільність. Оскільки повня – це момент завершення циклу, її енергія підштовхує до висновків, що я посіяв минулого циклу і що зараз у мене дозріває. З психологічної та містичної точки зору це час підсумків, вивільнення, а також, можливо, прийняття нового рівня. Отже, готуємося зануритися, і я поясню, які теми для вас можуть бути ключовими. Перейдемо до того, на які теми нас орієнтується повня і як ми можемо їх розпізнати та прожити. Перша тема – це матеріальна і емоційна стабільність. Телець прагне фундаменту, щоб було на що спертися, щоб почуватися впевнено. Ця повня показує, чи відчуваєш ти опору в житті, чи є у тебе місце, де ти можеш спокійно дихати.
Можливі запитання цього періоду. Що мене справді тримає в житті? У чому я маю більше стабільності, ніж мені здається? Та що потребує оновлення, щоб я більше не жила із відчуттям нестабільності? Якщо ти відчуваєш, що начебто емоційно розгойдуєшся, ця повня може принести ознаку, що пора закласти новий фундамент. Друга тема, яку піднімає ця повня, це цінності, самоповага та почуття власної вартості. Телець, керований Венерою, ставить питання, що я ціную і як мене цінують. Ця повня змушує звернути увагу на те, чи твої цінності відповідають тому, як ти живеш. Наприклад, чи ти ставиш себе на останнє місце, підлаштовуючись під інших? Чи є у твоєму житті речі, які ти мрієш мати або якими ти давно володієш, але досі не визнані або не прийняті тобою? Чи довіряєш ти своїм відчуттям, коли вони говорять «це моє» або «це не моє»? Тут може бути важливий момент відпускання речей, людей, ситуацій, які не підтримують твої цінності. Третя тема – насолода, тіло та чуттєвість. Земна енергія Тельця запрошує нас до тіла, до смаку, до запаху, до дотику та до краси. Під цією повнею може бути потяг до побалувати себе, потяг до радості, до відчуття земного задоволення. Але тут важливо не просто тягнутися до задоволення, а усвідомлювати, чи це живе і справжнє, чи це компенсаторне. І практичними прикладами для цього послужать такі е, заняття. Прогулянка босоніж по траві чи по м'якому ґрунті, приготування смачної, але здорової їжі і спокійне її смакування, створення затишку в домі. Це може бути теплий светр, м'яка ковдра, аромат і присутність тут і тепер. Тіло і чуттєвість – не відволікання від життя, а справжнісінький ресурс. Четверта тема – завершення та підбиття підсумків. Як ми вже згадували, повня – це момент кульмінації, тому важливо подивитися назад, що стартувало навесні цього року або навіть і раніше, і оцінити, що дозріває.
Визначити, що потрібно відпустити, щоб звільнити ресурс під щось нове. Та визначити, де я тримаю ситуацію просто тому, що звик, хоча вона мене більше не влаштовує. Це можуть бути стосунки, робота, звички та власний внутрішній образ. Ця повня просить: дозволь старому бути завершеним і відкрийся до нового. Щоб підтримати себе і максимально використати цей цикл, давайте обговоримо ті конкретні практики, які можна зробити до, після і під час повні. Перша практика – це оцінка посіяного. Ви можете її зробити як в день повні, так і за два дні до цього часу. Візьміть зручне місце, блокнот чи аркуш та подумайте над питаннями, що я почала цього року навесні або раніше, що зараз може бути у стані зрілості. Які результати вже є? Це не обов'язково великі, а просто помітні для вас. Та що я хотіла б відпустити, щоб відкрити простір для нового. Запишіть для себе три-п'ять пунктів. І повертайтеся до цього списку, даючи собі п'ять-десять хвилин у тиші, закриваючи очі і вдихаючи глибоко, запитуйте, чи я справді це помічаю? Чи я визнаю це? Наступні три-сім днів після повні повертайтеся до списку і відмічайте для себе, а що змінилося, що нове з'явилося, які кроки зроблено. Це важливо. Практика друга. Вдячність та прийняття. Земна і чуттєва енергія Тельця запрошує до вдячності. Візьміть аркуш і напишіть, за що я сьогодні вдячна. Нехай це буде мінімум п'ять пунктів. Закрийте очі, зосередьтеся на тілі, бо тілець – це точно про тіло. Що воно відчуває, ваше тіло? Ноги, руки, спина, дихання. Проявіть вдячність власному тілу і відпустіть. Я приймаю те, що є. Я приймаю, що ще не все ідеально, але я рухаюсь. Ця практика допомагає налаштуватися на ресурс, на достаток, а не на відсутність чи брак чогось. І підсилює тему тельця матеріального, земного і тілесного. Третя практика – простір комфорту та оновлення дому.
Оскільки тілець – це дім, середовище, дотики, текстури. Подивіться на простір, де ви живете. Чи комфортно вам? Чи хочете змінити щось м'яке, наприклад, ковдру, або, можливо, запах чи освітлення в своїй кімнаті? Створіть ритуал. десять хвилин тиші, запалена свічка або лампа та подяка дому, подяка собі за простір, в якому ви живете. Якщо є можливість, додайте елемент комфорту, наприклад, чашка теплої води з лимоном, чи теплий плед, або фото, яке вам подобається, і під час повні зробіть це свідомо. Цей жест не просто затишок, це сигнал підсвідомості. Мені важлива моя опора, я створюю середовище, яке мене підтримує. Практика четверта. Відпускання. Наприкінці циклу завжди є щось, що вже віджило свій час. Запитайте себе, що мені більше не служить. Це може бути звичка або людина, чи якась річ, чи, можливо, просто переконання в голові. Уявіть, що ви тримаєте це в руках і з видихом відпускаєте. Запишіть фразу «Я відпускаю те, що не є моїм, і створюю простір для нового». Робіть це свідомо під повню, енергії допомагають. Але пам'ятайте, процес не обов'язково миттєвий. Відпускання – це дія, яка дає прокинутись чомусь новому. Повня п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у Тельці – це потужний момент. Це і підсумок, і ознака зрілості, і запит на стабільність, на комфорт, на цінність, на здорове тіло. І енергія просить: подивись, що зріє, визначити, що відпускаємо, та створити підтримуюче середовище, насолоджуватися тілом і землею. Не бійтеся, якщо щось зненацька спливе, це не означає неправильно, це означає, що туди треба звернути увагу і дію або свідоме спостереження. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, яка тема для вас найбільш важлива в цю повню. І підпишіться, якщо ще не підписані, щоб не пропустити наступні випуски. Бажаю вам світла, стабільності та відчуття власної цінності. І щоб ця повня стала вашим союзником. До зустрічі в наступному відео. Благословення вам і легкого перебування в енергії землі. Па-па!